Куточок світлиця у нас повністю це принесли все діти. Разом зі мною вони все це гладили, вішали, складали. І ви бачите, що діти в нас навчання йде, а світлиця в нас живе. У 2017 році у нас відкрився цей куточок. І оце з цього часу ми працюємо. Всі діти самостійно приносили, шукали реквізити, все, оці всі прядки, всі рушники, це все нам передавали з нашого села. Навіть є із сусіднього села, у нас є скриня із сусіднього села Кропивна 1904 року. У нас найстаріша є святиня вишивка. Це сорочка, принесла її правнучка, працівниця нашого навчального закладу Хименко Галина Григорівна. Це сорочка виткана і виготовлена із 1895 року. Ми гордимося, що у нас в селі є такий куточок народознавства, але назвали шкільна світлиця, бо він знаходиться у школі. Я думаю, ми дітям пригортаємо любов до народних традицій. Самостійно тут вишиваємо, самостійно витворяємо, так що є чому подивитися, є навіть щось перехопити для себе. Раніше в цих плюшках дівчата ходили на свої побачення, співали на вулицях пісні своїми парубками, ходили на українські вечорниці. До речі, ми також відновлюємо ці традиції і хочемо, щоб наші вечорниці були в нас і в школі, дітям доносимо це, і самі між собою співаємо. Ну, звичайно, зійтися і парубки, і дівчата, полускати насіння, яке виросло на наших городах, з'їсти ту квашену капусту, яка стоїть у коморі, огірок отой солоний такий аж аж. Ну і, звичайно, посмішка, звичайно, радість і, звичайно, просто колективне зібрання. Це теж дає поштовх для того, щоб ми могли зібратися, могли обговорити будь-які питання, ну і, звичайно, могли донести до слухача те, що ми хочемо донести. Подивіться, яка красуня, яку, до речі, піч і цю заслонку розмалювала наша волонтерка Ольга Сергієнко, коли ще навчалася в 11 класі в нашій школі.